І всім привіт, з вами All Game Channel, я Андрій. І наш Alien Shooter 2. Як я обіцяв, продовжую другу серію зразу після першої. То в нас остання місія. Уровень в мене 33, ім'я Ніна, здоров'я 157, клас маньяк, опыту. Не знаю, я такого числа ще люди не придумали, деньги до хрена, убито 18 тисяч, майже 19 тисяч людей. 17 місія, правильно? Десь така. Та, задання 17. 547 монстрів хіба? Ні, диск то ми читали. Коротше, тут має бути бос. Так. Бой, что вы наделали, человечество? О, да, я заберу этот диск. Чекай, а що я щось погане зробив? Бо я щось не прочитав. Бой, что вы наделали, человечество обречено, у вас будут большие проблемы. Я заберу этот диск. Он содержит информацию о том, как управлять пришельцами, мало бути. С его помощью я создам из них целую армию. А ти, блядь, а я думав, ти нормальний хлоп, блядь. А ти, бляха-муха. Щас я тобі покажу. Щас я тобі. Коротше, то насправді не є інопланетяни з іншої планети. Я дивився якийсь обзор на Alien Shooter якийсь, як сказати, не три, а якийсь інакший має вийти. Не, де, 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 де? Чоловіче, ти хто такий? Ти хочеш ядерну боєголовку? То я, коротше, на якоїсь іншої з паралельного світу, так скажемо, тому що там люди, коротше, бавилися, знаєте, як тут люди, їм все треба знати, все цікаво їх. Воу-воу. Та як 100, то 100, алло. Давайте до 100 і трошки життя ще прокачаємо. 100, коротше, в мене навик, то можна навіть більше, як 100, навіть не думав. 135 в мене швидкість. І вони, коротше, відкрили портал потусторонній світ, і там вся фігня от і там вилізла. Так. Воу! От бачите їхній прапор цих пришельців. Що таке? Що тут робиться? Все. Нема в мене якихось інакших імплантантів. У мене чіткий імплантант, я свій не буду так. Плюс навик здоров'я, серії SMGI 2, плюс на силу. Що тут? Що то за імплантант? То навіть я навіть таки не хочу дивитися. Так. Ага, броню я відремонтував. Не? Ну що, вперед?
Ззаду за мене прохід закрився. А, тут, я думав, тут стіни якісь. Так, воу-воу, до мене щось писав їхній бос. Журнал. Ха-ха-ха! Уничтожу я тебя и диск. Никто не остановит меня. Ну, блядь. Будем бачили, хто кого остановить. Ядерна боєголовочка. І всі до побачення. Ідуть. Тихонько нахер. Так. Як я зрозумів, то зараз будуть всі етапи ворожої атаки, тому що от зараз йдуть лише павучки. І от такі прості, знаєте, які були з самих перших рівнів. А ті мої старі добрі друзі коричневі, я так їх краєм ока замітив перед тим, як я ядерну ракету запустив. От, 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 от вони. От за них я й говорив. Пам'ятаєте, я колись з ними не міг дати ради. А тепер що, то в мене ядерна боєголовка, мініган, нахрен свалив. А тепер просто Рембо ховається нахрен. А тепер сокрушає, да-да-да. Отак от свалили, свалили. От і все. Дивіться, то просто вже щастя. Я їх стріляв, пам'ятаєте, якусь купив якийсь автомат. Так довго я то валив, боже, боже. А тепер отако просто на розслабоні запускаю ядерну ракету. І всі без лишніх питань йдуть куди подальше. Ну, давайте я двойку візьму. Ну, теж файна штука. І на всякий випадок, на кінець, якщо в мене закінчаться патрони, можна використовувати. На, блядь. Таке може бути. Може, в мене в мінігані закінчиться у цьому патрони. Ну що то таке, ну ви замахали вже прям. З вашими ракетними чуваками. Все, понабирав і все, так нахрен. Атомна боєголовка робить чудеса. Та що таке має бути, блядь? 4. Во! Оце я прям впалив. Валив, бля. Сука, нахуй. Новий рівень. А іменно 35-й, да? Давайте трохи ще собі здоров'я прокачаю до 74. Ну, ось цього ліпше з мінігану цього урода бити. І по два. Ага. На вам ракетку легонько. Трошки позбиваю ворожі ракети.
Алло, то що вас тут стільки понабир? Ну що, правда, останній рівень. Останній рівень, він повинен бути такий напряжний. Давайте запустимо. Запустимо ракеточку. Позбиваємо їм їхні орудія. А от в першому Alien Shooter, я якось собі нагадав, трошки поіграв. Один час, я його пройшов ще колись, але я його не буду записувати на проходження. Там є от теж такі, типу, з ракетами, вся фігня, але вони такі на чотирьох ногах такі валять, як той. Теж досить важко їх бити. І сама остання зброя чимось похожа ось на цей мініган. Ось мені так нагадалось. От і друг мій. Головний бос, який починає по мені валити зразу з лазерних пушок. Та ну, ти такий слабий чи що? Та йди, я навіть мені так не цікаво. Бачив я його в якій там місії, третій чи четвертій, якось він там стояв, типу, за дверима, та фігня. Зараз я його напрягну. Те-те-те-те-те-те-те-те. Давайте запустимо туди акуратно ядерну боєголовку, щоб вони не думали, що вони тут мене будуть напрягали своїми ракетами. Де він є? Де він пропав? А от є. Розчищу трошки територію. Та що тут робиться? А ну, свалили нахрен. Да. Щось така музика. А, от диви, що вони зробили. Вони телепортів наробили. От уроди, блядь. От та ні-ні-ні, таке я не люблю. Таке мені не подобається. Така розстановка подій. Ну, сучари, блядь. Телепортів наробили, блядь, що боїтеся за свого любого вожака? Щас я, бляха, з вами тут поговорю, ще мені здоров'я більше. 179 здоров'я в мене вже. Так, по суті, якби я вожака вбив, то мав би бути кінець, але я хочу ще довше поіграти, що тут мені не цікаво просто взяти і вбити вожака. Вбити головне зло. Треба ще перенищити трошки ворожий народ. Так, помаленьку. Ти умреш в муках чи не умреш? 4, запускаю. Да.
Телепорти. От, коротше, видно, остання місія, все нараз, все нараз. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. А що то в мене так життя підупало? Давайте візьмемо ось ту штуковину. Запустимо ядерну бомбу для всякого мусору дрібного. Ще одну ядерну. Та блін, а телепорти то вилазять і вилазять. Ясно. Ясно, мені все понятно, що то потрібно просто бити вожака. Вони будуть вилазили і вилазили без кінця і краю. Вожака потрібно вбити. Час від часу запускати ядерні боєголовки в бік, бляха, муха, отого уродів. Ще разок потрібно запустити. Є. Щоб вони не... Так, 5. Вони мені тут не робили шухеру. Щось мені рука приклеїлась до столу. Ні, ну їх, коротше, робиться просто вже захмарна кількість. Так, я все розумію, але так не робиться. Давайте мені ще більше здоров'я потрібно. Зараз я просто улучшаю себе на здоров'я. Добре, що як рівень відновлюється, то, ну, більший рівень стає, то робиться, то життя повністю відновлюється. От що я хотів сказати. Що то таке лазить? Що то за гівно лазить? То вужак? То той вужак? То той вужак чи що? Що то є? Блін, дивіться, тут просто без ядерної боєголовки ніяк не проб'єшся. Блін, а аптечки то в мене закінчуються. Так, 199 життя. Воу-воу-воу, окей. А! То вони, коротше, мене щось гасять, я навіть не розумію, що робиться. Я просто бігаю і стріляю ядерними боєголовками, тому що бачу, що тут інакшого виходу просто-напросто не існує. Ядерні боєголовки тут. Хіба вони витягнуть тут ситуацію. Візьмуть її під контроль і дадуть мені перевагу. Ой, ще 10 життя десь знайшов. Аптечка, як я зрозумів, у мене одна залишилась. Та запускай, ну! Хочу знищити той вот телепорт. Нахрен мені тут телепорт.
Дивіться, вожак. Блін, я без аптечок вже. Ай-яй-яй, це дуже-дуже погано. Треба шукати альтернативи якісь щось, коротше, треба якось витягувати ту ігру. Можливо, точно потрібно валити телепорти. Блін, та йди в жопу ти своїми ракетами. Давайте, мені потрібен новий рівень. Блядь. Так, спокійно. Валимо, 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 валимо. Валимо, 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 запускаємо. Валимо, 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 валимо. Валимо, валимо. Так, десь тут був телепорт, я не пам'ятаю, чи я його знищив, чи мені вийшло його знищити, чи ні. Запускаємо. Валимо, валимо, валимо. Валимо телепорти і все. Є телепорт готовий, запускаю. Новий рівень, це є дуже-дуже добре, тому що він мені відновив життя. Качаю просто-напросто здоров'я і все. Вожак, він же просто підуставший. У мене ще 4 життя, я його по-любому мушу завалити. Блін, він якимись такими здоровими. Дивіться, аж, ну, бляха, моя ядерна ракета чуть не валить як моя ядерна ракета. Він такими здоровими пульками. Але я, походу, знищив всі телепорти і лишився ж сам вожак. А на тобі. Так, так, так. Що теж, бляха, такий поворотець був, що мій, той, за якого я воював. Як він був, не пам'ятаю, якийсь той Бейкер, чи як він. Каже, то ти той диск несеш, а я хотів їх підкорити, срака мотика, я пішов ти в сраку, блядь. Я знаю таких, як ви. Я зараз підкорити, а потім зараз почнеться завоювання цілого світу. Захотів, блін, він. Так, коротше, у вожака вже мало що життя залишилось. У мене ніс зачухався. А, і у мене мало що життя залишилося. Оце нічого, ми ще зараз маємо купа здоров'я. Дивіться, запустив я останню ракету і він помер. Новий рівень навіть мені дало. Аж 3 нові рівні. Давайте ми дамо все здоров'я. Отак просто все здоров'я, аж до 109. 239 здоров'я. І що? Все, я знищив інопланетну загрозу. Я ні хрена не знищив. Ще є. Запускаємо ракету зразу. Ще є телепорт, ну вже був. Вже я йому дав ради. Так, помаленько, хлопці, я вам зараз ракетку запускаю і все.
Так, а щось мені навіть нічого. А ні, дивіться, стрілка є сюди. Воу. Ще не кінець? Ото вже, бляха. Нежданчик, знак питання. Из журнала Генерального штаба. Дата 24 июля 2030 года. В ходе секретных операций на территории корпорации Magma Energy был уничтожен разумный монстр, обладающий способностью управлять армиями чужих. А, тут цикати я можу, так що можу скоро не читати. Из журнала Генерального штаба. Дата 24 июля 2030 В ходе операции уничтожен секретной информационной компании, содержавшая разработки по контролю над армией монстров и управляю ей, что исключает использование наработок магмы для борьбы с нашествием, но и предотвращает возможность централизованного контроля над ордами пришельцев. Як я зрозумів. Из журнала Генерального штабу. Ні, воно само переключає. 13 июля 2030. Монстры пришельцы из централизованного управления разбрелись на небольшие группы и на данный момент не представляют потенциальной угрозы для всего человечества. Войска специального назначения ликвидируют остатки нашествия в отдаленных районах. Місто. Из журнала Генерального штаба. Дата 15 июля 2031 года. Угроза человечеству окончательно устранена. Жизнедеятельность крупнейших городов восстановлена. Хто восстановив? Хто вам то все поміг зробити? Хто? Ми, я і ви. І ми перемогли головного боса. Але ми знаємо, що виходить новий буде скоро виходив новий Alien Shooter. Може, ви не знаєте, я дивився в неті. Виходить скоро новий Alien Shooter. Так що все. Ми завалили всіх. Виграли, ще нам в кінці дали 300 тисяч. Незрозуміло нащо. Але все. На цьому я серію завершую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до наступних ігор, тому що по цій ігрі вже, напевно, відео не буде. Це було останнє завдання. Всім пока.